Шість вихідних поспіль з традиційними маївками – справжнє випробування для природи. Городяни атакували міські сквери та парки. Центральна алея та дитячий майданчик у парку «Перемога». Можливо, городяни, які відпочивали тут, навмисно залишають сміття, кидають недопалки, висипають шкарлупи від насіння, улюблена українська розвага, прямо біля лавок. Можливо, у них немає часу підійти до урни. Можливо, їм приємно все це спостерігати. Можливо, це байдужість, пофігізм, виховання. А можливо, впевненість, що завтра зранку вийдуть комунальники і все поприбирають, адже це їхня робота.
Це где лавочки. Вот так вокруг лавочек.
Вокруг лавочек.
Где лавочки кончаются, <laughs> все чисто.
Пиво з-під водки валяються на детской площадке. Надо рейд міліції. Де вона та міліція ходить?
Комунальники начебто невидимі вартові чистоти та порядку у місті. Довелося чергувати на свята й Галині.
Ну, сколько нужно? Четыре человека выходить на дежурство, значит, четыре выходим. Трое, значит, трое. В бумагах, конечно. У нас люди ж такие. Около мусора, по периметру убирали. Мусор весь.
Чистий, охайний, утопаючий в зелені проспект Перемоги приємно вразив. Приємно було спостерігати і впорядкованість скверу воїнів-інтернаціоналістів.
Так тут убрали, напевно, оце ж. Тут було теж таке грязнота.
Грязно так на ці праздники було, Михайло.
Ну чого не було? Це ж убрали, дівчата.
Та я приходила, виходила, сиділа, не грязно так було. Там коло урн було накидано.
Так вони і вчора вибирали.
Сітрочі, оці дитячі соки там були.
Говорят, работали кожен день.
Да, да.
Робили, робили, вони робили. І оця завжди убирає.
А якби вони не робили, то тут би мусору було повно.
Убирає.
Чисто на третьому мікрорайоні у депутатському сквері. І, як стверджують мешканці, не лише завдяки комунальникам, а й завдяки городянам, які дотримуються елементарних правил благоустрою.
Наверное, і люди трохи почали вже розуміти. Ну і комунальники чуть-чуть, наверное, що-то беспокоятся.
Почище намного стало. Да, наверное, коммунальники <laughs> тоже, ну и люди, мне кажется, потому что все-таки, если чисто, то и люди будут поддерживать чистоту, кидать мусор в мусорники.
У нас самый чистый микрорайон. Люди по-другому начали смотреть на жизнь. Самый чистый микрорайон у нас третий.
Перестали залишати будь-де після себе все, що відслужило, і відпочиваючи у міських парках. Можливо, ми почали шанувати себе. Можливо, зрозуміли, що прибирання сміття безвідповідально розкиданого сплачуємо саме ми. Можливо, ми навчилися отримувати насолоду від естетичного вигляду міста.
Я думаю, положительная тенденция по сравнению с прошлыми годами, потому что я как бы все время постоянно здесь бегаю, и все праздники как бы под контролем у меня. Я думаю, что это лозовчане, не все, но да, я думаю, что большая часть уже начали убирать за собой. Хорошо, что стоят контейнеры, есть куда выбросить, есть выбор: либо быть человеком, либо <laughs>